Впровадження імерсивних технологій на кафедрі анатомії людини забезпечується за допомогою інтерактивних мультимедійних комплексів Аніко з V R-технологіями, які допомагають здобувачам вищої освіти зануритись у світ віртуальної медицини і розглядати органи в три де режимі. За допомогою інтерактивних столів ми користуємося такими анатомічними атласами, як три де Organon, Visible Body. І от на даному атласі ми можемо побачити, що вивчення анатомії людини починається з традиційної системної анатомії, від простого до складного, від системи скелету до нервової системи. Також даний атлас забезпечений, забезпечений такими режимами, як діаграма, за допомогою якого можна розгледіти класифікацію внутрішніх органів, як вони розподіляються. Також даний атлас має режим регіональної анатомії, регіональної анатомії, де можна, <clears throat> де можна розгледіти топографію внутрішніх органів, голотопію, синтопію, скелетотопію. Також в даному атласі присутній режим мікроскопічної анатомії, де наявні сюжети деяких мікроскопічних ділянок організму і, ну, окремих органів. Хочу ще вам продемонструвати атлас Visible Body. Будь ласка, включіть нам його. Це європейський атлас, за допомогою якого анатомія вивчається по окремим регіонам. Дуже цікавий атлас, <clears throat> де можна детально розгледіти три де-структуру анатомічну всіх органів, васкуляризації органів, будову стінки органи, також проводити за допомогою функції скальпеля видалення деяких шарів. Тим самим студент занурюється у внутрішній світ анатомії, і це допомагає більш ефективніше засвоювати знання з анатомії.
Володимир Григорович, на вашу думку, чи може такий інтерактивний стіл е, замінити екзаменатора на іспиті з анатомії?
Звичайно, що ні. Присутність викладача-екзаменатора – це основне, тому що, перш за все, під час практичних занять Студенти працюють з викладачем, так як викладач ніякий комп'ютер пояснити не зможе. Але це являється дуже цікавим, додатковим, інтерактивним досягненням людства взагалі.
Ваша думка мені зрозуміла, хотілося б почути б думку і здобувачів. Добрий день, шановні колеги. Скажіть, будь ласка, наскільки такі технології допомагають навчанню?
Ну, ці технології дуже добре допомагають, тому що м'язи не можна зберегти як такі, ну, препарат, і тому за допомогою таких технологій можна легко роздивлятися м'язи, як вони там чіпляються, рухаються, згибаються там, і як вони чіпляються до кісток. Ну, також помимо м'язів можна розглянути внутрішні органи, ну, як от зараз на екрані. Ну і там дихальну систему, всі системи тіла. Кістки теж можна, але ну, можна і на препараті побачити.
А скажіть, будь ласка, тільки чесно, коли ви працюєте з такими атласами на цьому е, інтерактивному екрані, це більше іграшка для вас? Гра? Чи все ж таки ви розумієте, що це є навчання вже?
Ну,
Звичайно, навчання. Воно не виглядає як іграшка, все, все-таки воно для нас нове, але ми сприймаємо це як матеріал і, як я казав, да, для допомоги вивчення.
допомогу для очей.
Тут все є. Якщо брати той самий препарат, на ньому може не все бути, а тут все.
Все видно, все побачить, може.
Ну що ж, але я, наскільки я пам'ятаю, Володимир Григоровичу, під час складання іспиту у вас такий же стіл стоїть в місці, принаймні, так?
В конференц-залі
І як складова іспиту також.
обов'язково студенти під час складання семестрової підсумкової атестації використовують даний препарат. Крім того, що в нас є муляжі і натуральні препарати, інтерактивні столи нам дуже допомагають під час складання і проведення семестрово-підсумкової атестації. А також ми дані столи демонструємо під час проведення профорієнтаційних заходів. Під час дня відкритих дверей до нас вітають дуже багато людей з різних навчальних закладів, де ми демонструємо наші інтерактивні столи, і вони дуже захоплююче це сприймають.
Тож, шановні майбутні абітурієнти, не забувайте, заходьте на сайт Полтавського державного медичного університету, де ви знайдете інформацію щодо зустрічі саме з вами, з абітурієнтами і, можливо, майбутніми студентами Полтавського державного медичного університету. Так що, хто хоче доторкнутися до цієї краси, кафедра анатомії завжди для вас відкрита.